Ви, глядачі «Вікон», зробили це, зібравши гроші, всім миром врятували маленького Олежика, який з'явився на світ передчасно. Щасливий кінець сумної історії за кілька секунд.
Літо подарунків. Більше брендів, більше акцій. Шукай кращі на Makeup крапка ю а. Makeup крапка ю а – магазин косметики та парфумерії номер один.
Вона могла нагодувати бійців на фронті, але не змогла нагодувати свою дитину, яку виношувала. Ми розповідали вам про подружжя волонтерів, у яких на сьомому місяці вагітності народився недоношений малюк. Він не міг сам дихати і важив навіть менше, ніж два кілограми, але ви допомогли врятувати Олежика. Зараз маля активно набирає вагу і зовсім скоро зробить перші кроки. Його навідала Ірина Стороженко.
На ней ездить не может.
Пухкі рожеві щічки, міцні кулачки та дужі ніжки. Та ще й від народження, як справжній козак, з оселедцем.
Ничего вообще, ни разу даже.
Ничего.
Ну, оно просто так выкатывается у него само. У него даже и позывной уже есть. Ему уже позывной дали. Князь.
Йому немає півроку, а малюк важить вже зо десять кілограмів. Олежик ледь вміщується в тата на грудях. А ще не так давно був завбільшки, як його долоня.
Дайте, дайте так сделать. Дай папке привет.
Олег народився на сьомому місяці маминої вагітності, кіло триста. Матуся, поки виношувала його, повсякчас була на Майдані як медик, а потім вантажила на схід волонтерську гуманітарку. В жінки стався розрив плодового пухиря, і лікарям довелося переривати вагітність.
Такой просто способ жизни был.
Это ребенок любви и революции. В разгар войны, да, мы стали отцом и мамой.
Два місяці медики боролися за життя крихітки в реанімації. Сам він не дихав.
Це боротьба дитини, боротьба лікарів і боротьба батьків для того, щоб дитину цю спасти.
Кожен день тисячі гривень. Тоді вона вперше попросила допомоги для себе. Та, що могла нагодувати мало не полк, не могла нагодувати одного єдиного, найріднішого чоловіка і втратити. Від цієї думки Таня, що завжди всміхається, на силу стримує сльози.
Самый сложный момент был, это тогда, когда ну, в больнице мне сказали, что дальше сохранять нельзя. Вызвали врачей.
Вдох, выдох.
Все нормально.
На чем сына, бегом. Чем, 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 чем. Вот так, вот так. Вот так. Вот так, все.
Когда они сказали, что уже все, ну, дальше нельзя сохранять, потому что может быть инфицирование, надо прерывать.
Хлопчику щодня було треба вводити коштовне харчування та ліки. Телеканал С Т Б разом із Українською біржею благодійності зібрав понад сто тисяч гривень. Цих грошей стало не лише Олегу, й іншим недоношеним діткам у відділенні.
Благодаря вам, вашему каналу.
Тепер Олежик за обидві щоки залюбки наминає звичайне молоко. Все ще надолужує те, що недоотримав від мами. Те, що його важко втримати на руках, вона лише радіє.
Лучше пусть он весит больше, а потом скинет, начнет ходить, ползать, двигаться.
Таня та Олег та вся їхня родина – це ще шестеро дітей, допомагають армії. І далі вантажать та возять харчі на фронт, переживають за чужу малечу, що, може, теж не нагодована, бо пожертви нині впали. І мріють, що війна скінчиться, і вони ще подарують Україні чимало синів. Ірина Стороженко та Андрій Шурін. Програма «Вікна», С Т Б.